Сьогодні тема нашого відео – як заробити гроші дівчині. Чому саме така тема на сьогодні? А тому, що вже всім відомий факт, що українські жінки, жінки-дівчата на теперішній час, на сьогодення себе вважають максимально вільними та незалежними. Отже, ми сьогодні поставимо питання нашим українським жінкам-дівчатам, де ж вони беруть гроші, як же вони доробляються до квартири, до автомобілів і так далі. Отже, відео номер один, будь ласка, ваша увага.
Скільки ви заробили в свій самий перший місяць на OnlyFans п'ять і чотири роки тому?
Перший місяць я почала не спочатку, десь з середини місяця, і за два тижні я заробила дві тисячі доларів. Це було взагалі, ну, двісті доларів і тут дві тисячі.
Ще й по старому курсу.
Є. І дві тисячі це було дуже багато для мене, і я вже, в мене такі очі, о, клас, треба більше працювати, більше знімати. Другий місяць в мене вже був сім тисяч доларів, і тоді в мене дах зірвало. В мене ось така середня моя зарплатня була сім-дев'ять тисяч доларів.
Як бачимо, як чуємо зі слів нашої української дівчини, на теперішній час уже не потрібно академій та університетів, уже не потрібно інститутів та коледжів. Є набагато більш дієвий та простіший спосіб. А ми продовжуємо і зараз дивимося відео наступне, будь ласка.
Мама, що робити, щоб хлопець подарив машину?
О, доця, тут пахать десь мінімум год надо. І пахать не на огороді, блядь, не на присадибі якійсь, а пахать над мужиком в постелі, під одеялом надо пахать.
А можна якось без цього? В смысле я буду на нього пахати? Ну хай просто бере і дарить.
Доця, а як без цього? Я не пойму, як ти без цього? Ти думала, це тобі все з неба так от бац і впало за твої хороші старання на кухні, блядь, за те, що ти охеренні борщі вариш?
Да.
Доць, повір, варить борщ треба, треба борщ, я согласна. Е, Путь до мужика лежить тільки через постель, понимаешь? О боже, тільки через постель, получается. Доця, не через желудок, а через постель. Чим більше ти будеш показувати свої старання в постелі, тим більша вероятность, що він тобі подарить якусь хорошу машину. Но ти не должна його, блядь, заставлять це дарить. Він должен захотіти тобі це все подарить. Поэтому ти должна удалить к чертям собачьим гланди. Удали, вони тобі не нужні. Доця, повір, вони тобі не нужні. Якщо ти хочеш реношку, Кліо, треба удалять гланди.
Як бачимо, борщ уже не актуальний у теперішній час. Окрім того, мама свою дочку, як то кажуть, поганого не навчить. Одним словом, ми всі зрозуміли, що аби дівчині мати отримати Renault Clio, треба їй працювати наполегливо та старанно. А ми дивимося відео наступне, будь ласка.
Вам, мабуть, дуже цікаво, як я заробила на цей Мерседес. Шучу. Це не Мерседес.
<laughs> Ось так. Саме так, знову ж таки, зі слів наших українських жінок та дівчат, заробляються Мерседеси, Б М В та навіть Рено Кліо. Що я хочу вам сказати? Які часи, такі й методи заробітку. Тому будьте сміливими, будьте впевненими в собі, бачите самі. На теперішній час уже ніхто не комплексує, не соромиться та не встидається. Кожен живе так, як йому подобається. Пробуйте, експериментуйте, нехай у вас усе вдається якнайкраще. Всім добра, всім хорошого настрою, нехай збуваються всі ваші плани та усі ваші мрії. До нових зустрічей!